Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Триває серпень. Я тільки недавно закінчила чудовий такий джемпер Саргасове море і розпочинаю для вас записувати свій в'язовлог. Покажу, над якими процесами я зараз працюю, і будемо потихеньку слідкувати, як же вони просуваються. А оскільки я вже згадала про Саргасове море, то покажу вам тут мене филі Саргасового моря. Це буде невеличка хусточка Софії. З цієї самої ниточки. Вона не потрібна для того джемпера, але от вона просто буде дуже доречною для осені. Чудова розфарбовка. В'яжу потрішки, не обійш... уже не обійшлося без перев'язів, занадто швидко я почала тут додавати петлі, отож мусила розпускати, але потихеньку працюю. Так, ще одна робота, вона є дуже давньою, дуже значною, це м спідниця трішки джинс. Ніяк я до неї не дійду так, щоб над нею сильно попрацювати, але я потрішечки, по чуть-чуть, по одному, по два дов'язую ось тут прямокутнички для цієї спідниці і думаю, що я скоро неї вийму, щоб почати якось збирати і дивитися, що ж там ще потрібно. І як же я, та й без шкарпеточок, все одно зима прийде і нашим котикам, мабуть, потрібні будуть, тому я почала в'язати від мисочка Magic Loop, дві пари відразу. Тут в мене на мисочку йде якийсь отакий пухнастий-пухнастий мохер, і додала я бавовняну ниточку. Ну, ось так от. А це мисочок, а далі буду в'язати оцією своєю улюбленою українською шерстю, де вісімдесят відсотків шерсть і двадцять відсотків поліефір. Отож, до наступного підключення. Я вітаю вас в наступному підключенні. І у мене готова робота. Це ось ця, ось цей невеличкий бактус Софії. От, порівнюю його з попереднім, він вийшов трішки-трішки щільнішим, але так само м'яким і ні, м'якеньким і ніжним. Довжина його сто двадцять сантиметрів і максимальна ширина одинадцять сантиметрів. Вага готового виробу сорок грамів. Ну, неймовірні филі Саргасового моря. Дуженько він мені подобається.
От. А, залишилося в мене ще вісімдесят грамів цієї пряжі. І най-найперше, що я подумала, це можна було б почати мітиночки. Але, якщо чесно, не буду цього робити зараз. Чому? Ну, тому що мериносова пряжа трошки-трошки каверзна, і хотілося б, щоб наші світерочки пройшли по чотири-п'ять пранів, тоді я буду певна, що нічого не треба дов'язувати, що воно не сіло, і е, сміливо тоді буду робити щось з цих ниточок. А поки що, напевне, вони будуть лежати, ну, в очікуванні до зими. І е, другий процес, він потрішки-потрішки рухається. Е, це шкарпеточки. От, е, вив'язала я тут клин підйому, дійшла до п'ятки, а п'ятка буде французька, тому я ще десь в голові продумую оптимальний варіант. Ну, ось така, ось таке тут кольорове рішення, але я думаю, що коли буде готова шкарпетка, то а, я так заправлю, що лицевою буде ось ця сторона. Ну, так, так мені зараз здається. Отже, пішла працювати, там ще вирісло два квадратики, але, напевне, я їх покажу вам уже е, в наступному підключенні. Я вітаю вас на наступному підключенні, і ось ці шкарпеточки вже готові. І хоч я їх в'язала лицевою гладдю, але ще, ну, від початку я їх для себе чомусь бачила отакими. Тому, напевне, я їх покажу все-таки як е, виворітна гладь. От, е, як на мене, вони мають свій, свій позитив в цьому, скажімо так. От, е, ну, що вам сказати, розмір тут приблизно сорок один сорок два, п'яточка акрилова, п'яточка підкова, дов, довга халявка і вага цих шкарпеточок дев'яносто сім грамів. Витягнула я наступні шкарпеточки. Вони в мене досить таки довго лежали. Я відв'язала тут ось з десяток рядочків, скажімо так. От, і, ну, сподіваюся, їх швиденько закінчити. Чому ці шкарпеточки досить довго лежали? Ну, тому що я маю зняти за їх участю майстер-клас. І там були в мене внутрішні невирішені питання. А на даний момент я вже все сама з собою узгодила і буду їх в'язати і знімати. До наступного підключення.
Вітаю вас в новому підключенні. Я розпочала ще одні шкарпеточки, ну, тому що я закінчила попередні. І почала я а, з мисочка, почала з ось такого мохеру. А, один, а, один клубочок відматаний в мене закінчився, але я б хотіла б їх уже розділити і, ну, включити в ці шкарпеточки їх повністю. Ниточка така пухнаста, тепленька. Я думаю, що на мисочок взимку буде дуже добре. От, тут в серці моточка був ось такий якийсь клаптик пров'язаний. Ну, але ж мені хотілося б якось би розділити його порівну, так, щоб нічого не залишилось. І, і лінь, і що я зробила, я зараз просто от змотую отак на котушечку, а потім візьму з двох сторін і сподіваюся, що таким чином мені вдасться без зайвих зусиль розділити цю ниточку порівну на, ну, на обидві шкарпеточки. Вирішила випрати наявні у мене шкарпеточки, що літом зв'язалися, щоб були готові до осені. І, ну, здається, що е, ось ця українська шерсть, яку я дуже люблю, всі решта кольорів у мене ніби не линяють, можуть випустити трішки грязі, але мені здається, що синій трошки ж все ж таки линяє. А тим часом в мене в роботі ось такі наступні шкарпеточки. Треба якось розібратися своєю спідницею трошки джинс, і як один із початкових етапів я зібрала нав'язані квадратики, сподіваюся, що всі, зараз ще раз перегляну. На прасувальній дошці я їх розмістила, розгладила, приколола, на ній же отут на, ну, застелена вогка тканина, і я просто зараз їх накрию ще вогкою марлею і залишу до завтра, а там побачимо. А ось так от виглядає наше річкове джакузі. Це саме воно так шумить і гуде, і ніжкам дуже-дуже приємно. А ще я зустріла ось такого красеня, він надзвичайно пахне, але ну, дуже спекотно, чіпати його не буду, хай собі росте і насівається. Я дуже полюбляю оці ягідки, в них кісточка, кісточки більше як м'якоті ягід, але вони, ну, гарненні і по-своєму смачні.
На ось цьому дереві вони вже поспіли і я поласувала, а сусіднє дерево ще червоне, тобто ще ягодки не спілі. Я вітаю вас в новому підключенні. Сьогодні в мене вже понеділок і двадцять шосте серпня. Я мала підключитися вчора, ну але, вибачте, якось не хватило в мене на це сили. Вчора а, закінчився мій розіграш запасів пряжі. А, у мене було там зовсім трішки учасників, ну, напевне, тому що він не, не був анонсованим, але є переможець. У мене тридцять три кілограми пряжі з хвостиком, і найближче була Людмила, яка вказала, що у мене тридцять два кілограми. Тепер я чекаю, щоб вона визначилася, що саме вона хоче в подаруночок. От, і тоді я вам м, покажу свої майбутні проекти після цього, і ви виберете, а, який саме з них я в'язатиму. А зараз я вам покажу е, свої просування у в'язальному світі. Отож, най-найперше показую вам свої шкарпеточки. Це ось такі милі шкарпеточки. Е, зв'язані вони з шкарпеткової пряжі Новіта «Сім братів». Е, пошукаю десь в інтернеті етикеточку, бо я свою насам, ну, десь загубила. А, вона мені дуже сподобалась навіть сама етикеточка, бо там навіть є сантиметри, що було б добре в'язати в дорозі, коли от не взяв лінієчку. Так, нічого тут складного в них не зроблено. Зв'язані вони від мисочка. Ось тут така легенька, простенька косичка збоку, і це, по суті, весь декор. Французька п'яточка, така довга резиночка і е, голочкою закритий, закритий верх шкарпеточки. Зробила контрастною ниточкою. Чому? Тому що ці шкарпеточки я використала для того, щоб познімати майстер-класи. Ці ниточки мені подарували в спільному проєкті «Шкарпетковий сплеск», і тому, ну, я їх не могла просто мовчки собі тихенько зв'язати шкарпетки і забути. Тому я відзняла кілька майстер-класів, один я вже виставила на канал, а решта я виставлю пізніше, ну, ближче, скажімо, до сезону шкарпеточок. Я задоволена, на ніжці вони дивляться досить таки гарненько.
Оскільки я вив'язувала від мисочка, то я вив'язала повністю-повністю і відрізала я буквально, може, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. От, ну, ниточки всього мене, так сказати, залишилось. От. Так, і забула сказати, вага їх, звичайно, сто грамів. Шкарпеточки з коричневим мисочком я теж закінчила. От, вийшли вони приблизно сорок третього розміру тут. Ем, добавила я ось таку коричневу ниточку невеличкими смужками. От, е, п'яточка тут бумеранг у мене, і закривала я теж голочкою. Ну, я пробувала різні варіанти для того, щоб показати вам потім самий оптимальний. Вага цих шкарпеточок сто два грами, хоч вони і не дуже, не дуже довгі, дуже тепленький тут мисочок на, для пальчиків. І це не все. Вив'язала я ще ось такі шкарпеточки а, з е, улюбленої моєї української шерсті вісімдесят на двадцять. Це такий колір джинс тут. В мисочок я вставляла мохер, додавала, і тут я теж додавала полосочку з шкарпеткових залишків, але оскільки вони тут не однорідні і тут не частий меланж, ну то шкарпеточки теж різні. П'яточку я тут робила французьку, маленьку, і робила клин підйому. І вага цих шкарпеточок дев'яносто вісім грамів, десь сорок, сорок четвертий розмір. Так, і шкарпеточки для, на цьому, звичайно, не зупинилися. Тут я вже на фінішній прямій у вив'язуванні ще одних. Тут мене мисочок з такої пухнастої, м'якенької, теплої шерсті, але я ще додавала бавовняну ниточку, ну, може, для міцності, може, щоб воно так не звалювалось. Далі той же сам, та ж сама українська шерсть, вісімдесят на двадцять джинсового кольору, п'яточка акрилова і, ну, теж підтон біленька. Я ще тут добавлю якусь блакитну, світло-блакитну таку смужечку, ну і вийде ще й така. Відділила я ось тут виворітним, ну, щоб було гарненько, і потім уже пошкодувала, бо, ну, чи не буде воно тут муляти. Але думаю, може воно переплюснеться, підваляється і все буде гаразд. Тому що якщо взуття не завузьке, то вони підходять і для взуття, хоча можна, звичайно, і для відпочинку.
Е, ну, шкарпеточки поки що все. А що ж у мене там з моєю спідницею? Так, мої любі, страшне, сумне, політичне. Ну, найперше, це ось кофтинка, з якої все починалося. Я її ношу і, на жаль, я тільки сьогодні придумала, що треба ось тут покласти її, ну, скажімо, може для натхнення, може для прикладу, і думаю, що це мені допоможе. Шкода, що це я придумала лише сьогодні. Ну, з цим вам все зрозуміло. Далі. А далі частинка передньої частинки, скажімо так. Виглядає вона якось ось так. Там навіть є якісь шви. Ну, все, що потім буде внизу, я буду визначати все ж таки потім. От. А, що в мене зараз? Оце задня частинка, точніше задньо-бокова. Чому? Тому що оце не буде боковим швом. Ось, ось він, ось так воно буде, ну, ніби як заходити. І мені тут треба най-найперше це вив'язати ось цю частинку, яка з передньої частини є косою такою. Ось мені зараз потрібно з нею до кінця розібратися. Тут ще в мене не вистачає і її ширини, і не сформована оця, ну, саме така коса лінія. Я подумала, що її треба в першу чергу дов'язати, випрати і потім ось цю косу лінію закріпити на тканині. Тоді мені буде легше. А, ось тут у мене вже щось є. Ну, ви розумієте, що лежить воно якось хаотично, це тому, що дуже-дуже багато питань. І, е, звичайно, що е, ось тут ще утворить, так, ось тут в мене ще утвориться клин, в якому я теж буду щось дов'язувати. Тобто ось ця така косина, вона продумана. Не знаю я, чим це закінчиться, але перший план такий. Треба закінчити оцю косу кокеточку задньої частини. Я ж кажу, я її виперу, заблокую під шию. Тоді вже можна буде щось додати і дивитися, куди, в яку сторону воно має лежати. Цим треба займатися більш-менш вдень і продумано. Просто так бездумно в'язати квадратики вже не потрібно. Ну, чому? Тому що мені ще вони будуть потрібні, але тоді треба буде по ходу дивитися, які саме, якого кольору, якої щільності, як вони будуть групуватися з сусідніми. Ну, тобто, ось такий в мене етап.
Вітаю вас в новому підключенні. І ці шкарпеточки вже готові. Їх вага сто п'ять грамів. Взяла французьку п'яточку від миска з невеличким клином підйому. От. А закриття тут саме звичайне, взагалі нічого не вигадувала. Може, так дивиться не дуже, але на ніжці все, все гаразд, я вважаю. І почала я наступні шкарпеточки. От вони е, такого ж, е, мають такий же окрас і такий же, і схожу структуру, як попередні. Ну, вибачте, така ниточка на кухні лежала, такою я почала в'язати наступні. Хоча не збиралась, і зверху я зроблю тут блакитні смужки, ну, для того, щоб вони явно відрізнялися між собою. І ось тут я вже робила більший клин підйому і вписувала його в оцю французьку п'яточку. А чому так багато варіантів французької п'яточки? Ну, тому що я робила невеличкі на неї ем ка. Зараз я поступово-поступово готую а, огляд а, різни, різного в'язаннячка шкарпеточок, тому мені треба і для досвіду в тому числі. Сподіваюсь, взимку вони зігріють чиїсь ніженьки. Ви скажете, от нічого в тебе цікавого немає, знову шкарпетки. Помиляєтесь. Так, дивіться, ага, ні, е, на лялькових спицях я вам нічого не покажу, щось отаке. Добре, давайте я зараз перезніму на більше і спробую вам тоді показати більш детально. Ну що ж, я перезняла, і ви бачите цей такий млинець. От. Мені дуже цікаво ваше припущення, що це буде. От, ниточка тут така секційна, має всього три кольори, але є вкраплення від сусідніх кольорів на цих участочках. От, секції не маленькі, ниточка, звичайно, цікава, але я думаю, що вас хвилює не це. Питання, а що це буде? От я чекаю ваших відповідей в коментарях, а тим часом я буду в'язати і буду дуже сподіватися, що у мене все вийде, щоб я наступного разу вам могла показати, а що це таке буде. А ще я хочу з вами підвести підсумки свого в'язального серпня. Що тут в мене було? Тут я нарешті закінчила джемпер, зв'язала невеличку хустинку Софії, зв'язала п'ять пар шкарпеток і ще одну я закінчу сьогодні. Я вам її показувала, просто відео маю відзняти зранку. Ну, тому що Освітлення моєї квартири не дуже підходить для зйомок ввечері. Сьогодні ще тридцять перше, і я до вечора їх закінчу. Тому я вважаю, що використаних ниточок у мене один кілограм сто двадцять вісім грамів. Спідниця ще в роботі, вона вже всім набридла, мені теж, ну, але я сподіваюся, що я швидко її закінчу. Що буде в наступному місяці, крім цієї спідниці? В наступному місяці я придумала цікаву гру і для себе, і для вас. А я виставлю вам кілька проєктів, які, на які в мене є ниточки, які в мене більш-менш продумані хоча б трішки. Всі вони мають виконуватися в різних техніках. От, я трішки їх продумаю, покажу вам ниточки, розкажу про кожен із них, але вирішила це зробити в окремому відео. Ну, чомусь я думаю, що вам так буде краще. І ви оберете для мене проєкт, який я розпочну найближчим часом. І не сумнівайтеся, це буде дуже-дуже цікавий проєкт і для мене, і для вас. Але не пропустіть відео, щоб написати, який із них вам саме цікавий. І, можливо, я оберу саме його. А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Після мова. Вітаю вас, мої дорогі, в своєму екстреному підключенні. А справа в тому, що моя підписниця Людмила, яка виграла в моїх запасах пряжі, отримала свою посилочку і відзняла розпаковочку. Але вона не має каналу і дозволила мені включити в своє відео фрагменти цієї розпаковки. Ну, а я, звичайно, не та людина, яка помре від скромності, але включати це відео в своє мені трішки незручно. Ну, не тому, що я боюся завести рубрику відео моїх підписниць, але я включу маленький фрагмент для блогерів. І ще раз дякую Людмилі. Оці емоції, вони просто неперевершені.
Я вгадала в тебе, майже вгадала вагу твоїх запасів, і мені цілком би вистачило тої <laughs> пасмочки сибіряночки, яку я для себе обрала, бо, ну, дійсно люблю шерсть, люблю відчуття шерсті. Такі пані <laughs> гарного віку можемо собі дозволити і себе порадувати, але, ну, приємно отримати якийсь там сюрпризик.
А особливо, а особливо той, котрий відповідає хобі. От, я ще не розпакувала, уявляєш, ще не розпакувала. І так, ну одною рукою зараз мені незручно, тому я ці записочки, ну ось чітка інструкція, що робити люди для, для натхнення. Далі, для, е, стоп, для творчих мук. <laughs> Артистка ти моя. Для тепла. Ну, я так розумію, що тут саме меринос самий теплий. Мені ж цікаво, що тут. Буде друга частина, а що ж, бо я однією рукою не справлюся. Здоров'я, натхнення, сили за те, що ти ділишся, за те, що ти знімаєш відео, ці такі, які підтримують. Я розумію, що це досить нелегко, їх оце знімати, це стільки часу тратиться і, і всього іншого. Але ці відео потрібні і твої, і інших таких дівчат подивишся, і кіно не хочеться часом дивитися, а ось такий ролик подивишся, де така сама, як ти, жінка в іншому якомусь куточку в'яже, так само переживає, так само їй болить, так само радіє. І е, ніби підкріплюєшся цією енергією. Дякую тобі. Тобі насамперед, ну, звичайно, всім іншим, ну, але ж зараз мова про тебе. Дякую.